Шановні мешканці Лозівської громади, останніми часами е, ідуть чутки і ви бачите в соціальних мережах дописи щодо евакуації в місті Лозова. Я офіційно заявляю, що на сьогоднішній час ніяких рекомендацій, ніяких документів про евакуацію до нас не поступало офіційно. Підприємства, організації роблять в сталому режимі. Залишається, безумовно, велика ракетна небезпека, наземної небезпеки на сьогоднішній час немає. Щодо родин, які від'їхали тимчасово, я також хотів би їх попросити, щоб поки не повертались для їхньої ж безпеки. Наразі наземної загрози для Лозової немає, залишається велика ракетна небезпека, ще раз повторюю. Всім би побажав би тихого дня. Наші Збройні сили йдуть контрнаступи по деяким напрямкам, гідно чинять опір окупантам. Лозова – це Україна! Слава Україні!